Що йдемо з ними, Рома?
Що?
Що не хочеш?
А волейбол
У нас там є. А волейбол там на піску.
Основний вид спорту. І грали. Навіть Саша там два рази грав з нами.
Ні, він був суддєю.
А він рахував. А супер волейбол.
Ні, серйозно, там не треба футболу.
Що ми чекаємо? Що? А що, то їдемо, що?
А є м'яч?
Є, там є м'яч, то що є, та яка різниця? Що мені з того м'яча, курче? Хай мають, там хай зашиють чи що.
Ні, то не той, то що це голового ми треба віддати.
Так, друга бригада Степанишина, до мене підійшли всі.
Синій ніж, червоні очі.
Степанишина робочий, прошу. А, хлопці, скільки? По скільки? 250 гривень. Так, нас скільки є? 15. Помножити на 10. 15 на 10 чи нема 15?
Нас 13 є.
Помножити на 10, 230.
Так, 15 гривень на базу і все, ми розбігли.
По 12 гривень.
15.
Ні.
У мене ті що з болота викинути, так і є.
По 15. А хто закинув?
Поділіть на калькулятор.
Фрик! Фрик!
По 15 гривень.
Я тут!
Бодя, закинь нормально. 15 гривень.
15 гривень.
Скільки? 15.
Русланчик, іди сюди.
Однозначно.
Нет базару, на.
Бодя, що ти тебе тер там по плечах? Що тобі стерло? Ні, тебе не знаю. Ні? Ти маєш накинути?
Супер. Я все, є. Степа, маю, все маю, успокойся, все нормально.
Росовський.
За мене, добре?
Росовський.
На дорогу.
Пістолетом.
Реально, я показую.
Мене троє... О, Толь.
Я ж бачив.
А було вчора до Руденка Толік, Толік.
Мене троє малі пресує в углі. Я такий. Там все супер. Я кажу, чоловік вдома, я з малим.
Нормальна ж дискотека, ні? Майже метр, блядь.
Всі,
Всі, в кого червоні ніс і сині очі.
Та Степанишина робота!
Степанишина робоча, це ми,
Вот.
А,
Михайлович, до мене.
Таке саме мене, Міш, мене так само ужасно.
Я що, пригодилися?
Я багато.
Та давайте всі збираємося сюди.
А зараз чекай, Руслан.
Що?
У мене роздражає.
Женя, я тобі останні 20 двадцятку
Я знаю.
Чай забрав? Чай забрав?
Саша моя, Саша моя.
Дав
Я не давав тобі.
Міша, дав рублі.
Три дні. З цим і все. Де вода у нас є?
Марій, що, коротше, намочиш руки і по плечі ужасно. Добре? Ну я чекаю, Марій, сходи.
О, ще хтось відпочиваючий.
Наташ! А ну куди цей? Поможеш мені не руки.
Плечі? Що, спікся? Треба сметану купити, навіть кислу.
Хватає?
Хватає.
О, як добре. Капець.
Щоб хтось зверху тримав.
Я не беру до того.
О, суперово.
Я теж.
Пока нормально.
Дрочив? Тренер Юра Рочив!
Я не знаю!
Синій ліс, червоні очі, Степанишина робоча. Хто напрягся і задрочив? Бригадир Юра Рочив.
Що ж ти сюди не дав?
Нам все зійшлося, їм
На дорожку сюди не дав.
Шановне товариство!
Леді і джентльмени.
Бачу жіночу роботу, дякую.
Так, ні, серйозно, 15 рублів ще хтось не дав.
Приймайте зміну!
Та я всі
Магістри, приймайте зміну! Ми здаємо!
Посувайте.
Чесну вару!
Мало стопок ви налили одинаковий.
І зараз мені
Магістри наливають. Ми тут... Валера, я тут некомпетентний.
Не забудь свого сожителя.
Подивився, жителю вже хватить.
Шановне товариство, ще є магістри? Ні, ну як
Ох, нічого собі ти хоч розуйся.
Нормально. Все буде окей.
Бодя,
Так, нема.
Бодя, Бодя!
Їх команда теж підніме.
Зійди, Бодя.
Супер.
Будь нормально.
Так нормально. Тепер я нормальний. А так я буду ненормально, да? Просто пиздец, я буду ненормально.
Шановне товариство, скаже Роче!
Всі направо!
Юра!
Давай, реально. Не знаю, хто у вас там буде бригадири, не бригадири, то така фігня. Ми нормально тут відгуділи 2 тижні. Передаємо естафету вам, щоб ви гуділи не гірше за нас, щоб і вас ті лісові пісні там почули лісотехнічні Л-52 і реагували на вас так само, як на нас.
Каже Л-52 і всі розуміють.
Говори ти.
Толік, кому ти передаєш діджея?
Я пропоную.
Хто буде діджеєм
За дружбу між магістрами і спеціалістами.
Так, зять!
Почекайте!
Так, ти Куриляка ти зять! Все, зять Куриляка, йди в сторону.
Да, зять аж дочкою.
Зятя в сторону.
Вип'ємо за любов! Вип'ємо за любов!
Іди. Дай я землячку стукнуся.
Я
Все, давай! Магістрів, щоб ви не опозорили. Будьмо!
Світ пісні буде, кажіть, що ви ЛГ.
А вас рухати.
Ах ти Руслан!
Як ти Руслан мій вогонь не кинув?
Я такий, пак, пак, все, ми йдемо, приходь завтра, ну, типу сьогодні. Тут откуда ни возьмись появился
Міша.
Вот и 50.
Ми сьогодні так розпланували вас водити лісову пісню.
Анатолій, ми сьогодні
Я вроде мало бути церкви, блядь.
Ціла програма була.
Міша, як ти? Міша, в лівій руке стаканчик.
З самого ранку так підійшла. Настроєння спорту.
Мене розбудив.
Смотрите Миша Няшки, первая серия.
А ти всіх побудив.
Було 7 серій.
На сьому серії вже було.
Що там?
Там вже не було лівої руки, правої.
Забудьте, що ви на практиці.
А ти раз
Спати.
Там кучерява була.
Ми з ним так познайомилися зараз. Голосуємо Супердюк.
Ми з першого класу вместе.
Ти так любиш, знаєш.
Він нас
Червоний ніс. Спина.
А чому ви так говорите?
Подівай.
Як ти врів, потім у тебе масло витягував. Я їх всіх люблю.
Блядь, ніхуя.
Юрій Васильович, це однозначно образа.
І доцільно.
Стоп, стоп.
Та тільки починається, в 5 годині все пішло.
Вже на мінімумі, вже немає.
За вас! Якщо ні,
Будь-яку.
Справу.
За Анатолій Руденко.
Терещук!
Дайте йому випити.
Спеціалісти
Терещук!
Що він не запомнив? Інна, Кучерява, Рижа.
10 педикюр, а кстати, 20, да? Чого? Ну давай грязні, да?
Ми такі ходимо, 15 на лаву.
Чувак, поїхали.
Магістра, да. Я сама,
Тихо, тихо, тихо! Бодя!
Тихо! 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 Тіпочки, поїхали. Давайте за вашу гарну практику і за нашу гарну практику.
Ну все, тіпочки.
У нас гарна практика.
Тіпочки построїлись!
2 дня нормально спали, на 12 години, все як має бути.
Не, Бодя.
Давайте за нашу гарну практику і за вашу. У вас було добре, і в нас було добре.
Не буде.
Скоренько.
Людина, ні, ні, я затопити не буду. Хай зять п'є. Він вже випив.
Руслан, ти на весілля продав? Такий зять заочник.
Як маска, скажете
Ну так воно виглядало просто. Я жартую.
Ні, зять поки що заочно.
Їдемо на хату.
Руслан,
Вчися, мамо, тату.
Состав вже економить.
Виганяють звідси, ну ладно, давай.
Все, їдемо. Ти голодний? Діло махає. Я не їду. Я ще хочу до малої попрощатися.
Кохання забувай. Я вже забув. Країну, Україну,
Україну,
краю мій.
Капець, ми всі
Я за тебе, Україно, муки тяжкі. Все, залізайте всі. Давай. Ні, я там, там Бодя.
Міша, давай.
Я за тебе. Все, хлопці, все, давайте сідайте.
В левой руке рюкзак, в правой руке кроссовки. Мой пер менеджер Карл Маркс.
Сідайте всі, алло.
Я назад сідаю з Толіком і з тим.
А все, вже всі чули, йдемо, сідаємо.
А Міша, можеш, я не понял.
Ведеться скрита зйомка магістрів п'яних майже.
Думали сьогодні йти в камуфляж.
Русланчик!
Їде.
Давай, оператор. Збережи трохи пленки на дорогу, і все буде добре.
Все, грузимося. Ей, народ!
Пішли, Валера.
Все!
Толік не багато що пропустив.
Коля!